Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Просто попроси. Якова 4:2. Ви не маєте, бо не прохаєте. З підвального приміщення почулися радісні вигуки моєї дружини Ширлі. Вона годинами працювала над інформаційним проєктом і була готова відмовитись від нього. Хвилюючись і не знаючи, як рухатись далі, дружина просила в Бога допомоги. Вона також звернулася за молитовною підтримкою до друзів у мережі Facebook. І завдяки цим командним зусиллям проєкт невдовзі був готовий. Хвилювання в житті можуть викликати різні речі. Можливо, ви батько, який вперше виховує дітей, чи студент, перед яким постали нові навчальні виклики. Можливо, ви втратили близьку людину або зазнаєте труднощів вдома, на роботі чи в служінні. Іноді ми перебуваємо на межі нервового зриву, бо не звертаємося до Бога по допомогу. Апостол Павло закликав віруючих в Ісуса Христа: «Ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою і проханням з подякою». Під час складних обставин ми потребуємо нагадувань, як співається у відомому гімні. Як же часто ми страждали, терплячи даремно там, де просити забували, щоб давав він поміч нам. І, можливо, у нашій молитві до Бога про допомогу Він направить нас до людей, які зможуть нам допомогти. Які складні обставини ви можете принести до Бога в молитві? Що вам заважає звернутися до Бога або до інших людей по допомогу? Помолимось. Небесний Отче, прости, що я не приносив мої тягарі до Тебе в молитві. Допоможи також звертатися по допомогу до інших людей. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.